Ще говорити вже про радянський період, там тоді був випадок, коли той прапор в селі вчепили в 60-му році.
Так, то було, ми вже були в Радехові, то був рік, зараз я вам скажу, що якраз то я знаю, були, як то називали ті жовтневі свята, мій брат прийшов з армії і прийшов до нас, ми вже тут мешкали в Радехові. І він приїхав до мене і каже: я заночую, а вже завтра поїду до Кривого, до батьків поїду, бо приїхав він надвечір, а тоді як такий транспорт не ходили. І, власне, що на другий день я в бібліотеці працювала, бачу, дивлюся через вікно, а то напроти міліції, що гурти таких молодих людей коло міліції стоять, а то, значить, викликали вже людей молодих, бо то сталося, так як кажуть, на жовтневі свята, що він зірвав той прапор радянський і повісив синьо-жовтий прапор. Але де він той прапор повісив, я не знаю, як то було, але справа в тому, що для радянської влади повісити синьо-жовтий прапор то не було ніякої загрози. Але більше то було, що він познімав радянські прапори з того з читальні, з клубу, з сільради, і ще там, і вкинув в рів. Ото було для нього великою загрозою. Бо як так, знаєте, тоді радянська влада стояла твердо на ногах, і ніякої загрози не могло бути, що може щось відновитися. Ну і його засудили, власне, Володимира цього Шмуля, його засудили, і він так, але він, як то було, він не назвав своїх, хто його на то надоумив, він то взяв на себе, ну і відбув тюремне ув'язнення не один рік.
Скільки він сидів, відсидів?
Напевно, десь, певно, більше як 5 років.
Казали, говорили, що 7 сидів тоді.
Ну, десь так. Ну, але справа в тому, що я потім з ним вже розмовляла, він чогось відкладав розмову. Він відкладав, чомусь такий, знаєте, був. Але справа в тому, коли до Радехова приїхав Левко Лук'яненко, бо він, власне, був засуджений, і він там у ув'язненні, він був у тому разом, де був і Левко Лук'яненко, Іван Гель.
Зі Львова. Ото він то. І чогось він так, знаєте, так мовчав, не хотів, ніколи не виходив на відверту розмову зі мною. Ще поговоримо, тако не раз до мене, ще поговоримо, ще переговоримо. Ну і так відійшов з земного життя, не поговорили так, як воно було, але коли приїхав Левко Лук'яненко до Радехова, то він був тоді на тій зустрічі. Був, ну, що він, ну, можливо, Левко Лук'яненко сказав, що прийде час і все буде, а я знаю. А втім, то я не знаю, при розмовах я не була присутня. Ну, він так відкладав. Він помер, ми їздили на похорон, бо він був таким активним учасником. Створилася організація «Народний рух України», то ми, власне, їздили на той похорон.
Він в Русі був потім?
Так.